Всім привіт! Ви слухаєте щотижневий подкаст «Книжковий пульс» про новини та новинки книговидання України.
Ще раз усіх вітаю, як зазвичай починаємо з акцій. До 16 лютого на сайті ArtHuss діє знижка 20% на всі книги. До 20 лютого на сайті Дискурсусу мінус 30% на всі новинки. У Абаба Галамаги 14% знижка на всі книги на сайті до 16 лютого. До 15 лютого у видавництві Старого Лева мінус 50 на кожну другу книгу в чеку. До 16 лютого на сайті лабораторії 1 + 1 дорівнює 3 на книги видавництва. А тепер перейдемо до новин видавництв. Видавництво «Стретович» видає книгу Інни Мірошниченко «Ми знайдемо свого Марселя. Шлях до кар'єри, материнства та усиновлення». У книзі адвокатка, мама чотирьох дітей та активна громадська діячка, що займається правозахистом дітей-сиріт, Інна Мірошниченко ділиться відвертою історією свого шляху. Від побудови кар'єри й стосунків з чоловіком, батьками і самою собою до власного досвіду материнства і усиновлення. Щемка історія про те, як живуть діти-сироти, як відбувається процес усиновлення і прийняття дитини в сім'ю, від конкретних переліків документів і практичних порад до непростих, але врешті щасливих історій Марселя та Ангеліни. У 2023 році Інна разом з чоловіком, популярним телеведучим Тімуром Мірошниченком, усиновили дворічного хлопчика Марселя, маючи двох біологічних дітей – Мію і Марко. Цю історію вони зробили публічною для висвітлення проблем, які є у сфері захисту прав дітей і просування реформи деінституалізації. А в 2024-му коло сім'ї поповнила 9-річна Ангеліна. Коштує книга 410 гривень, очікується 8 квітня. КМ Books видає «Барбі» – сценарій фільму, який здивував світ. Барбі щасливо живе в ідеальному рожевому Барбіленді серед таких же, як вона, ляльок. У неї є власні гроші, власний будинок, власна машина, навіть хлопець, створений спеціально для неї. Лялькова спільнота живе з упевненістю, що їхня поява забезпечила жінкам рівноправ'я і подарувала впевненість у собі. Та одного дня все починає йти шкереберть, і Барбі доводиться вирушити у такий складний, суперечливий реальний світ, щоб повернути своє спокійне і радісне життя. Але пізнавши світ по інший бік пластикового раю, чи залишиться вона сама такою ж, як раніше? На додачу до сценарію ця книга містить ексклюзивне вступне слово Грети Гервіг і Ноа Баумбаха, а також галерею зображень із фільму. Коштує 380 гривень. РМ видає класику світової літератури «Ярмарок суєти», роман без героя Вільяма Мейкпіса Текерея. Чому Ребека Шарп, розумна, гарна, талановита, так і не досягла омріяного багатства і становища в суспільстві? Вона народилася двоєдушною пройдисвіткою чи стала такою через бідність і брак виховання? А чи щаслива в шлюбі зі шляхетним Добіном щиросердна, але наївна Емілія Седлі? Коштує книга 600 гривень, очікується 1 березня. Артбукс видає бестселер, екранізований Netflix «Хочу покласти всьому край» Єна Ріда. Щойно така думка западає мені в голову, її вже неможливо здихатися. Вона прилипає, не відпускає, бере гору. І з цим нічого не вдієш. Одного разу Джейк сказав: іноді думки ближче до правди й реальності, ніж дії. Сказати й зробити можна будь-що, а от думку не сфальсифікуєш. Либонь, я мала б здогадатися, як завершиться наша історія. Припускаю, кінець був визначений від самого початку. Очікується у березні, коштує 320 гривень.
Тепер загалом трохи про книговидавництво. З 29 травня по 1 червня триватиме 13-й літературний фестиваль «Книжковий арсенал». Фестиваль складатиметься з програмної частини та книжкового ярмарку на першому поверсі Старого арсеналу. Кураторками фокус-теми фестивалю стануть історикиня, професорка інтелектуальної історії Європи Єльського університету Марсі Шор та письменниця, перекладачка, видавчиня та членкиня українського ПЕН Оксана Форостина. Цьогоріч «Книжковий арсенал» відбудеться вже в 13-й. Ми докладемо усіх зусиль, аби він був саме тим місцем найважливішої розмови, яка робить арсенал настільки особливим і улюбленим. Я дуже вдячна Марсі та Оксані за їхню роботу над фокус-темою. Маючи привілей спостерігати за робочим процесом, впевнена, що це буде глибока і водночас глобальна у своїй широті розмова. Саму тему ми оголосимо вже невдовзі, в березні, каже генеральна директорка мистецького арсеналу Олеся Островська-Люта. В програмі «Книжкового арсеналу», над якою працюватимуть запрошені куратори, відбудуться події у межах фокус-теми фестивалю, основної програми, програми для дітей та підлітків, професійної програми. Окрім того, зі спеціальною програмою «Книжковий арсенал» прийматиме літературно-перекладацький фестиваль «Транслаторіум». Лекції, дискусії, перформанси, публічні інтерв'ю та поетичні читання відбудуться на 7 сценах фестивалю. Відбудеться і презентація виставкових проєктів. У межах фестивалю також відбудеться щорічна професійна програма Book Arsenal Fellowship Program для іноземних видавців, літературних агентів, які наладжують співпрацю з Україною в книжковій сфері, встановлюють прямі контакти з українськими колегами та знайомляться з місцевою літературою і видавничою справою. Видавці і книгарні, що хочуть брати участь в ярмарковій частині фестивалю, можуть представити себе в одному з 6 напрямків: арт-книга, художня література, нонфікшн, дитяча література, мальописи та книги іноземними мовами. Для малих видавництв, таких, що мають у видавничому портфелі від 2 до 10 виданих книжок, діятимуть спеціальні умови. Окрім того, у 2025-му фестиваль відновить ярмарок ілюстраторів.
А на цьому тижні з новинами все. Сподіваюся, що вам було цікаво та корисно слухати цей випуск. В описі ви знайдете посилання на інші платформи та телеграм-канал, де можете залишати свої коментарі та побажання. А ми з вами прощаємося до наступного тижня.